Коридор перекрито. Нас ведуть на зовнішнє кільце.
Прийняв. Тримаємо щільно.
Якщо кільце поверне, нас змете.
Шатли виходять із сьомого відсіку. Двигуни на зліт.
Усі ескадрильї за моєю командою. 3, 2.
Пройди крізь шпиль.
Бачу, бачу. Сьогодні не ваш день, тіньові. Тримайся. Давай, красуне, не підведи. Ми зникли.
Шаттл Ембер, дозвіл на підхід до стикувального коридору А3. Вітер змінний, тримайте курс 221.
Прийняла коридор А3. Тримаю 221. Іду.
Вирівнювання 8%, корекція через 3 метри.
Підганяю, тримаю, тримаю.
Забирайте додому, Вояджер.
Захвати, подорож.